Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні у нас в гостях артисти Одеської обласної філармонії. Вітаємо Аллу Вербанову, провідну редакторку Одеської обласної філармонії імені Давида Ойстраха, організаторку концертів, та е, Людмилу Третяк, солістку-вокалістку, і Миколу Самсонова, соліста-інструменталіста. Вітаю вас і дякую, що ви сьогодні прийшли до нас.
Дякую. Вітаємо.
Привід у нас є, Алло, старт нового сезону. Ви вже стартували, у вас вже було чотири великих концерти. Сьогодні будемо показувати відео з цих концертів і навіть послухаємо один невеличкий фрагмент. Я знаю з ваших слів, що був аншлаг прямо на всіх чотирьох концертах. Це так?
Так, так, дійсно був аншлаг і дійсно феєрично пройшли всі чотири концерти. Ми дуже вдячні, по-перше, це нашим глядачам, нашим артистам, тому що ми це зробили, ми стартанули і стартанули ми дуже, дуже феєрично.
Ну, давайте, от перший, другий, третій, четвертий концерт.
Перший концерт. Розповісти більш детальніше, так?
Розкажіть, хто був, кого ви заявили, як сприймала публіка, бо публіка спрагла, насправді, за музикою, за такими культурними заходами. Хоча літо було повним також, ну, скажімо так, культурне життя у місті не зупинилося, на щастя, але філармонії влітку не вистачало, напевно.
Не зупинилося, дійсно.
Хоча ви, до речі, робили альтернативні заходи, про них трішки пізніше, от про концерти саме, які відбулися в рамках відкриття сезону.
Так. Відкриття розпочалося сьомого жовтня, і відкрили ми його академічним ансамблем української пісні, музики та танцю «Чайка». І це не просто так, тому що саме в цьому році академічний ансамбль відзначав п'ятнадцятиріччя із дня існування. Тому це було дуже традиційно і дуже феєрично, те, що ми відкрили саме цим ансамблем. Українська пісня, українська музика, люди, мені здається, що пісня – це взагалі душа і серце нашого українського народу, тому люди сприймали це дуже тепло. Аншлаг. Наш тисячний зал був дійсно переповнений. Вітали з відкриттям, вітали з п'ятнадцятиріччям цей колектив. Виступала директорка Зіцер Галина Борисівна, виступала Ярослава Різникова зі своїми привітаннями цьому колективу і, звичайно, відкриття нашого філармонійного сезону. Другий концерт відбувся восьмого жовтня в ритмі Астора П'яццолли. На сцені виступали камерний оркестр Одеської філармонії під орудою Ігоря Шаврука і лекторка-музикознавиця, яка провела, і вона авторка цієї програми Ельвіра Паламарчук. Теж люди сприймали дуже тепло, тому що За музикою, за гарною класичною музикою, музикою люди дійсно засумували і заскучали.
І там виступав наш відомий кларнетист одеський, так?
Звичайно, були солісти філармонії, які грали з камерним оркестром. Це Михаїл Ксіда, лауреат міжнародних конкурсів, це Олена Єр'єва, заслужена артистка України, Дмитро Варфоломєєв, все правильно, і Анастасія Варфоломєєва.
Дмитро Варфоломєєв.
Солісти філармонії разом з камерним оркестром створили неймовірну таку атмосферу в залі. І в залі панувало, панував ритм танго.
Угу.
Танго Астора П'яццолли. Це було от другим концертом таким феєричним у нас.
Угу. Тут я маю трішки вас перервати і дати пас Людмилі і Миколі, що в, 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 якій, в якій частині концертів вони брали участь, тому що я так розумію, що у другій саме так і були, чи ні?
В третьому.
В третьому.
Так, велика.
О, тоді давайте про третій.
Так, вона брала участь у третьому концерті. Третій концерт – це велика сила української пісні. Брали участь артисти Одеської філармонії Людмила Третяк, Ірина Макаренко, Іван Бащук, Неля Нечаєва, Яна Кальчева і Максим Крісань. І вони не просто співали, вони співали разом з військовим оркестром Національної гвардії України міста Одеси під орудою неймовірного, неперевершеного, такого темпераментного диригента Олександра Федорчука.
Угу.
Це було щось фантастичне, те, що відбувалося в залі, тому що українська пісня, вона настільки проникливо е, до кожного із глядачів зайшла в душу і в серце, що співали всі разом із нашими солістами. Аплодували, майже кожна пісня була з бурними аплодисментами, з оваціями, браво! Ну і, звичайно, був біс. Звичайно, заспівали на біс пісню.
І якщо дозволите детальніше, Людмило, українська пісня не дуже звична одеському вуху була до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми знаємо, що переважно слухали російськомовне. Але тепер вибір очевидний у слухача. І добре, що у наших артистів є такий, така відповідь глядачу, що от ми ба більше покажемо вам і дамо послухати те, що ви знаєте, а ще й те, що ви не знаєте, щось нове. В який спосіб ви, артисти, допомагаєте формувати програму таких виступів, от що пов'язано саме з національною піснею, з українською піснею?
Наше бажання. І ви знаєте, я не можу сказати, що раніше глядач якось сприймав по-іншому, тому що ми раніше виконували українські пісні.
Так же багато їх було в репертуарі, як і зараз?
В цілому, да.
Угу.
В цілому, да, досить було багато. І Щоб тако сказати, що хоч на одному концерті був якийсь негатив навіть до те, що у нас сталося, я не можу цього сказати. І одесит, може, йому і не зовсім близька була ця тематика, але сприйняття цієї пісні було дуже гарним.
Що ви е, співали саме е, на цьому концерті цього сезону? Е, чи були насправді якісь новинки, які ви самі для себе зробили у пісні українській?
Ну, е, дуже видатна для глядача пісня «Черемшина», але в нашому виконанні вона, е, як на мій погляд, і я думаю, для глядача, була трішки в іншому виконанні, трішки в іншій аранжировці. І я думаю, що от зараз ми такий фрагментик для вас виконаємо.
А ви прям Черемшину можете, так?
Так?
Нам заспівати і заграти, Микола буде допомагати.
Так, так.
Все-таки хочеться ще відмітити, що е, ще була робота над цією композицією інструментального ансамблю «Мозаїка», також Одеської обласної філармонії.
Перво, первоначальне, так?
Да.
Так? Це перші вони.
І можна сказати, що це комплекс ось цієї роботи.
Творчий, творчий такий комплекс сьогоднішнього.
Але, але ексклюзив. Вперше на телебаченні.
Так.
Черемшина, прошу.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар же на отару плаєм тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Браво!
Ох, у мене аж мурахи пішли тілом, якщо чесно, це
<laughs> Хочеться поаплодувати, да, хочеться
Дякую, дуже приємно.
неймовірно.
поаплодувати.
І дуже мелодична пісня, е, і, і, і текст, знаєте, такий проникливий, насправді, про любов, про кохання і про е, таке е, бажання весняного, весняної легкості, чого нам зараз, на жаль, під час війни не вистачає.
Так.
І я так розумію, Алло, що і це одна із ваших цілей. Ви хочете е, хоча б на ці півтори-дві години е, вирвати з жахів війни людину, яка постійно перебуває, так, у цьому інформаційному полі, і трішки дати відпочити. А це вдається?
Так, так і є. Так, вдається, тому що я зазвичай як організаторка концерту знаходжусь десь в тіні.
І мені дуже цікаво спостерігати за глядачами, за їхніми емоціями, за тим, в якому стані вони приходять на концерт і в якому стані вони йдуть з концерту. Тобто от зараз пролунала лише одна пісня, а ми вже відчули, які мурахи побігли в нас по тілу, правда? Ми відчули якусь радість в серці, ми відчули якусь легкість, посмішку на вустах у нас з'явилася, так? І це одна пісня. І уявляєте, якщо півтори години там, або година навіть відбувається концерт, і люди наповнюються цим позитивом, наповнюються цією радістю, і дійсно на півтори години вони відправляються в те мирне життя і в ті спогади приємні, але в сьогоденні. Це сьогодення, але із мирним подихом життя. Тому е, наша місія всіх концертів, які ми проводимо в скверах, в парках, в приміщенні філармонії, це дійсно, щоб люди хоч, хоча б на деякий час забули про смуток, про ці негативні моменти, про негативні новини, а поринули в світ, в чарівний світ музики. І мені здається, в нас це вдається.
Але зараз так виходить. Але заразом а, не можна полишати серйозні теми, не можна полишати тему війни.
Ні, звичайно, ні.
Чи приділяти цьому увагу?
Звичайно, звичайно.
Угу.
Перший час, якщо ви знаєте, дуже багато українських композиторів, виконавців, вони почали писати пісні саме про війну. І ми дійсно сучасні, ми почали їх виконувати. І людям це відкликалося. Вони реагували на ці пісні, тому що ну, це наше життя, це сьогодення, і ми його, від нього ми нікуди не дінемося. Тому ми виконуємо патріотичні, військові пісні, це дійсно є у нас в репертуарі. Але задача цього саме концерту була, заключалася в тому, щоб трішечки люди забули про цю тематику. І ми ввели більше репертуару, більше, більше українських пісень саме отакого характеру. Українська пісня, але трішечки ми відійшли від теми військової такої патріотичної тематики.
Угу.
Але ми про неї не забуваємо, і вона в нас, ми дуже багато працюємо в скверах, як я казала, в парках із акцією з піснею до перемоги, і саме там ми даємо дуже багато патріотичних отаких пісень.
Угу. Ну, я у Миколи хочу спитати, у вас же, вочевидь, є свій плейліст улюблених українських пісень, які в топі?
Звичайно, є, і це нові виконавці. Наприклад, після повномасштабного вторгнення цей список ще збільшувався. І я вам скажу, що я відкрив для себе дуже багато нових молодих саме виконавців.
А ну-ка називайте, бо це важливо, бо люди з класичної музики – це люди з неймовірним тонким смаком, і їх уподобанням щодо сучасної музики можна довіряти.
Е, так, звичайно. Ну, наприклад, для мене стало відкриттям е, роботи такої співачки Клер. І вона називає себе.
Не чула, якщо чесно, але обов'язково подивлюся.
Послухайте. Молода нова співачка. Потім е, мене вражає е, творчість групи «О.Торвальд». Майже половина групи їхньої зараз е, е, знаходиться і воює на Бахмутському напрямку, так, і, зокрема, фронтмен Женя Галич дуже багато робить і для, як сказати правильно, для продовження своїх, так сказати, артистичних оцих групи.
В лавах Збройних сил.
І я, я вважаю, що після того, як, е, як сказати правильно,
Коли закінчиться війна, напевно, так?
ні, коли закінчиться війна, от я думаю, що е, нам треба не допустити того, щоб е, ті пісні звідти знову з'являлися в наших плейлистах, і взагалі треба якийсь закон треба видати, щоб, щоб більше це не повернулося, і наша музична індустрія розвивалася.
Я гадаю, що цього вже, мабуть, і не буде.
Адже в якоїсь мірі російська музика витісняла українську, а зараз навіть...
А зараз навпаки, насправді.
А зараз навпаки. Так навіть є ремікси вже, Іво Бобул робить, я бачив дуже багато там.
А щось з сучасного можете заграти?
Ой, сучасного, напевно, ні.
Це складно буде?
Да, да. Треба підготуватися.
Добре. Але у нас є фрагмент одного з, одного з ваших концертів. Давайте його подивимося. Це саме концерт з військовими музикантами.
Військово.
Невеличкий, щоб ви, глядачі любі, зрозуміли, як це відбувається. І наступного разу Алла нам скаже, коли будуть наступні концерти, ви поспішили і не з екранів телебачення все це відчували, тому що це трішки інше. Бо живе виконання, так, воно найголовніше.
Емоції інші.
Давайте подивимося фрагмент. Алла, досить консервативна, консервативний майданчик філармонії, але я не знаю, як можна було всидіти на місцях, не підскочити і не танцювати.
Не всиділи. Не всиділи. Якщо ви помітили, то я навіть і тут уже не всиділа. І я вам казала про, про цю реакцію наших глядачів, дійсно так і було. Вони і співали разом, і аплодували разом, тому що ну неможливо, просто неможливо. Або якщо хтось не аплодував, він просто ногами тупотав. Ну, щось, щось, якісь звуки, якісь дійства у кожного глядача відбувалися.
Угу.
Ніхто не був зовсім без якоїсь там емоцій чи без якогось дійства. Ніхто.
Діти ходять?
Звичайно, звичайно. Е, на концертах Я бачила небагато, я не можу сказати, що це, тому що це не дитячі концерти, це вже батьки, якщо мають бажання, вони приходять. Особисто у мене є молодший хлопчик, з яким я ходжу на, майже на всі концерти, і він залюбки слухає, особливо цей військовий оркестр.
Мені здається, для дітей це те, що потрібно, ну, насправді.
Так, так, вони реагують.
Ну, не зовсім для маленьких, звісно, але з шести-семи років точно можна.
Ну, от моєму хлопчику п'ять років, і він з задоволенням слухає всі концерти.
Угу.
Так, він навіть підспівує.
Любі артисти, чи можу я до вас звернутися? Ви, напевно, ще щось для нас приготували. Чи готові ще щось заспівати? Казала у неділю під.
Так, так, так.
<laughs> І тут складно утриматися від співу. Алло, ми пообіцяли розказати про плани, найулюбленіше питання всіх журналістів, але все ж таки, давайте отакий анонс, найближчі концерти.
А ми ж не закінчили, і ще четвертий концерт був. Ми так зупинилися на третьому.
Добре. Алло, про четвертий концерт. Так, ми не поговорили про четвертий концерт.
Ми швидко.
Там був основною зіркою улюблений, улюблений піаніст всієї культурної Одеси.
Сергій нашого міста.
Так, розкажіть.
Так, так, так. Е, маестро «Шовкові пальці». Ну, мені здається, в Одесі достатньо сказати тільки Сергій Терентьєв, і це вже дуже багато про що говорить. І прихильники цього піаніста неперевершеного. Для мене це просто легенда нашого міста. Я вважаю, що, мабуть, для кожного музиканта, для кожного вдячного глядача це дійсно легенда нашого міста. Тому, коли кажуть, є трішечки такий вік у музиканта, ну, старший, да? Особисто я намагаюся не пропускати ні жодного його концерта, бо це як в останній раз. Я не знаю чому, але от в мене таке відчуття. Але воно не останнє, і він іще, іще дає потім концерти. Але от таке буває, особливо коли він на завершення грає свій е, мій шлях, свій твір, це імпровізація. І дуже проникливо, дуже душевно. Таке враження, нібито людина цією грою передає весь свій життєвий творчий шлях. Тому легенда завершила нашу плеяду відкриття сто сімдесят шостого філармонійного сезону. Феєрично, з камерним оркестром. Дійсно, це теж був аншлаг, це були бурні оплески, овації, це був біс, як завжди. Це, мені здається, уже просто традиція в Одеській філармонії. Після кожної програми це іще просити, ще, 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 тому що люди заскучали, людям потрібна музика.
Так, це точно, неодмінно. Взагалі мистецтво, театр, музика, такі заходи, знаєте, коли кажуть, о, у нас патріотичні заходи, ти завжди трішки так напружуєшся, тому що А де мистецтво, чи є там мистецтво, але ми розуміємо, що в Одесі насправді так тонко все відбувається, настільки ненав'язливо, настільки талановито, що оця вся патріотична нотка, вона дуже-дуже так акуратно вливається в свідомість одеситів.
Так.
І це добре, тому що ніщо не має бути через ламання, все має бути, як то кажуть, м'яко, так?
Так, так, звичайно, звичайно.
Як м'яка українізація зі всіх боків. Алло, і про анонси ми обіцяли розповісти нашим глядачам. Я, я розумію, що все можна буде подивитися на ваших сайтах, на сайті, в соцмережах, але все ж таки, може, ви відзначити, ну, по-перше, скажете, де саме можна найперше подивитися, і, по-друге, може, ви відзначите якісь такі, знаєте, важливі точкові заходи, які, ну, неодмінно треба відвідати.
Сайт. Так. Так. По-перше, я скажу, де можна подивитися, це сайт Одеської філармонії. В Фейсбуці є сторінка Одеської філармонії, у нас є telegram-канал Одеська філармонія. І, звичайно, я каз-, можливо, я так буду скромна, але назву, і багато хто знає, я анонс-рупорка Одеської філармонії Вербанова Алла. У мене є сторінка в Фейсбуці, у мене є сторінка інста-, в Інстаграм, тому я анонсую всі концерти, які відбуваються в філармонії. На початку кожного місяця йде анонс конкретного місяця. Там анонс жовтня, анонс буде наступний листопада, тому можна зайти до мене на сторінку і все це теж знайти. Більш такі яскраві концерти, які ще будуть відбуватися у нас в жовтні, я хочу запросити всіх глядачів на концерт, який відбудеться дев'ятнадцятого жовтня о сімнадцятій годині, запрошення на вальс. Будуть лунати всі відомі вальсові теми. Я думаю, що Людмила мене може доповнити, тому що вона бере участь в цій концертній програмі. Скажи, будь, будь ласка, пару слів щодо цієї програми.
Людмила, щодо вальсу.
І як найвідоміші популярні вальси з класичного мистецтва, з сучасного мистецтва. Не буду називати, отож приходьте, це буде для вас таємницею, але дуже гарною та яскравою. Тому запрошуємо.
Інтрига. Угу.
Так, так. І Микола також буде брати участь в цій концертній програмі, тому ми чекаємо на вас, де звичайно.
А як без акордеону, так? Вальс і акордеон, вони ж створені один для одного.
Звичайно, звичайно. Тому чекаємо вас дев'ятнадцятого жовтня о сімнадцятій годині.
А далі слідкуємо за анонсами на вашій сторінці, як анонс рупорки філармонії, і на офіційних джерелах, наприклад, на сайті самої філармонії.
Далі слідкуємо. Звичайно. Да. Так, звичайно, звичайно. Анонси, афіші, все детально можна подивитися, почитати. Листопад у нас очікується дуже продуктивний музичний місяць, тому що вже четвертого листопада буде програма «Вечір у філармонії», осінній вечір у філармонії Михаїла Ксіди. Тому запрошуємо вас вже четвертого листопада о вісімнадцятій годині.
Угу.
Ну, а далі, я думаю, що можна буде дійсно подивитися, тому що багато буде повтор програми «Гріх», Анна Львовна Розен, ми провели цю концертну програму у вересні, і вона пройшла з величезним аншлагом, тому ми вирішили, що її обов'язково треба повторити. Ми повторюємо цю програму. Буде дуже гарний, чудовий концерт нашого ансамблю солістів «Ренесанс». Тобто, я гадаю, що я трішечки вам так заінтригувала вас, і ми просто чекаємо на вас. Концертів дуже багато.
Що ж, я вам дякую, що ви сьогодні е, так по-творчому е, взяли участь в нашому ефірі. Ми нібито на кілька хвилин е, опинилися в стінах філармонії. Алла Вербанова, е, анонс рупорка Одеської філармонії і артист Одеської філармонії Людмила Третяк і Микола Самсонов були гостями цієї студії.
Рупорка.
Обов'язково долучайтеся до концертів філармонії, тому що це від серця. І це про те, що нам всім сьогодні найпотрібніше. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.